На годиннику 10 хвилин на дев'яту. За 20 хвилин розпочинаються уроки у 30-й школі. В Тараса Гудзя тут навчаються два сини. Каже, в школі електроенергію вимикають.
З фонариками лампочки гуляють і все. І так само проводять навчання, тільки вже під світлом ліхтариків. А так нормально. У мене старший просто навчається на дистанційному, то там трошки простіше. А менше в перший клас, то по-другому ніяк, тільки під фонарик.
Дочка Вікторії Трохименко Вероніка теж першокласниця.
Ми зараз вирішили питання освітлення в нашому класі, тому, в принципі, нам не потрібно навчатися в червні. Ми собі з батьківським комітетом вирішили це питання.
Вчителька Вероніки Катерина Ткаченко запускає саморобну систему освітлення і розказує, як все працює.
Це павербанк, від павербанку, да, LED-стрічки. Прийшли батьки, за власні кошти купили, все зробили, підключили. Моя єдина задача – це павербанк заряджати, коли є світло.
Крім того, каже, кожній дитині батьки придбали настільну лампу на акумуляторах. Аналогічними підсвічують і місця загального користування, розказує директор школи Микола Базилевський.
Ми поставили лампочку на акумулятор, яка зараз підзаряджається, і практично світло відключають, вона світить і дає нормальне освітлення в санузлах.
За словами директора, в школі дотримуються рекомендацій Міністерства освіти, але, каже, мають автономію в ухваленні рішень стосовно навчальних планів.
Але якщо будуть виникати такі проблеми з освітленням, можливо, будемо вносити зміни в освітній процес.
Вчителька молодших класів Катерина Ткаченко каже, проти навчання по суботах та улітку.
У мене, власне, є маленька дитина, і якщо ми будемо виходити по суботам, мені немає куди її дівати, адже вона ходить у садочок. Тому для мене це проблема. Так само і в червні місяці, тому що моя дитина в цьому році закінчує садочок, і так само мені не буде куди її дівати.
Не до вподоби рекомендації Міносвіти і батькові двох школярів Тарасові Гудзю.
Літо треба, щоб відпочивати. Лучше хай там зимою повчаться, як то кажуть, але літом відпочивають хай.
А це вже 33-я школа. Її директорка Оксана Коваленко розповідає, в їхньому закладі теж діють графіки аварійних відключень, однак на освітній процес це не впливає.
Ми можемо давати світло від генератора, але ми не можемо, ми не автономні, у нас не автономне опалення і не автономне водопостачання. Якщо будуть перебої саме в цих системах, то змушені будемо коригувати структуру навчального року.
Каже, нині вони працюють за затвердженою структурою навчання, але якщо ситуація погіршиться, готові врахувати рекомендації Міністерства освіти.
Зараз ми маємо таку структуру, два семестри, маємо закінчити в травні, не передбачається навчання по суботах і не передбачається навчання у червні.
А це Черкаський науковий фізико-математичний ліцей. Тут навчаються і по суботах. У закладі є два генератори, говорить директор Юрій Зімнін.
Якщо немає прямої потреби в запуску генератора, ми користуємося денним світлом і, відповідно, Мережі, яка у нас є, інтернет-мережі, вона тримає приблизно без світла ще до 2 годин, 1,5-2 години. Так що навіть уроки, які проходять з використанням дистанційних технологій, відповідно, це дозволяє проводити умови ліцею.
Чи доведеться переносити канікули у зв'язку з перебоями в електропостачанні, каже, вирішуватимуть спільно.
Буде вирішувати педрада. Традиційно ми проводимо опитування і батьківської громадськості, і учнівської громадськості, і учительської, але все рівно рішення за педагогічною радою. З врахуванням тих побажань, які будуть висловлені, на узгодженні інтересів цих трьох ключових учасників освітнього процесу буде прийматися рішення.
Втім, поки навчаються згідно плану, розповідає вчителька математики Олена Данько.
Зараз ми не бачимо необхідності відміняти зимові канікули і переносити навчальний процес на літні канікули.
У зв'язку з відключенням електропостачання, можливою відсутністю мобільного та інтернет-зв'язку, Міністерство освіти і науки рекомендувало школярам визначати тривалість навчального року, тижня чи дня, а також відпочинку. Йдеться і про перенесення навчальних занять із зимових місяців на червень 2026 року, збільшення тривалості зимових канікул за рахунок весняних, шестиденний навчальний тиждень та навчання у дві зміни. Нині черкаські школи працюють у штатному режимі згідно планів, визначених на початку навчального року, розповів директор департаменту освіти та гуманітарної політики міськради Богдан Білов. Чи вносити зміни у розпорядок роботи кожен заклад вирішуватиме, каже, самостійно.
Вони автономні, вони наділені всіма повноваженнями визначати свій навчальний процес і свій графік роботи. Тому, відповідно, вони можуть змінювати розклад, як зручно, підлаштовуватись під той час, коли є електропостачання.
Тетяна Омелян, Марія Гаврилян, Дарія Шевченко, Григорій Козуб та Тамаз Горозія. Суспільне новини Черкаси.